Ти хочеш подивитись, як я живу? Сьогодні без парканів, завтра з парканами, е, післязавтра ще щось хтось, ще щось хтось, ще щось хтось.
двадцять восьмого жовтня в мережі Facebook мер міста Києва пожалівся на новий тролінг від журналістів. Дослівно: сьогодні зіштовхнувся з новою хвилею тролінгу. Виходячи о сьомій ранку з квартири, їхав на тренування. В під'їзді натрапив на засідку чотирьох хлопців з камерами, які представилися громадським рухом без парканів, вимагали зайти в квартиру, подивитись, як живу.
Ти зайти до мене додому, перевірити, що там знаходиться.
Ми особисто домовлялись з паном Klitschko про наш візит прямо-таки біля цього під'їзду, але напевно він геть забув про нашу зустріч. І якщо пан Віталій вдає, що не знає, хто такі без парканів, тоді може запитати у своїх знайомих Булатова, Кужель, Мірошниченка, Косюка, Шуфрича. Про що ми дізналися в час, поки Віталій був на тренуванні?
Я вам що, экскурсовод или що?
Як охорона Klitschko приймає гостей з хлібом? Де та за якими парканами проживає мер? Що за горизонтом? Які краєвиди відкриваються з маєтку на березі Київського моря?
Не чіпайте взагалі камеру.
сімнадцятий канал, програма «Без парканів».